Доброго ранку, любі малятка! Сьогодні ми з вами подивимося, хто до нас сьогодні завітав. Тож, погляньте уважненько на екран і скажіть, хто це? Так, так, так. На галявинці весняній сховалась пані сова. Вона разом зі своїми друзями-звірятками гуляла у весняному лісі, нюхала запашні весняні квіти. Аж раптом сталася неприємність. Зайчик загубився. Вона дуже-дуже просить нас допомогти відшукати друга, адже разом ми знайдемо його швидше. Тож вирушаймо. Виявляється, його бачила сорока. Коли сиділа на високій тополі, вона бачила, що зайчик ішов по дорозі, де ліворуч виріс гриб, а праворуч стоїть пеньок.
М.
А між грибом і пеньком ростуть проліски, квіточки такі.
М.
Дітки, допоможіть знайти правильну дорогу, бо у лісі вона не одна. Ще раз уважно послухаймо, якою дорогою нам слід піти. Уважно дивимося. Ліворуч гриб, праворуч пеньок, а між грибом і пеньком проліски.
Пі. М.
Це де така дорога?
Ой.
Де, Вікуся, така дорога? Де ти таку дорогу бачиш? Перша наша дорога ось ця.
М.
Дивись. Чи друга? Де у нас ліворуч гриб, праворуч пеньок, а між грибом і пеньком проліски ростуть.
А.
Де це? Ця дорога чи ця? Перша чи друга?
А.
Яка?
Пять.
Перша, так, звісно, ось ця. Друга дорога нам не підходить, бо там зовсім навпаки, не так, як сказала нам сорока. Правда ж? Ми знайшли дорогу, по якій пішов зайчик.
Два.
Так, ми вияснили, що зайчика бачив ще шпак біля своєї шпаківні. Виявляється, що зайчик ішов по галявинці, де росте три нарциса і два тюльпани. Щоб визначити, якою дорогою слід іти, треба дізнатися, скільки всього квітів на галявині.
М,
А для цього треба зробити математичний приклад. Перевіримо приклади і згадаємо, скільки росло квітів. Росло три нарциси і два тюльпани.
Да.
Це який нам приклад правильний буде?
Угу.
Три нарциси і два тюльпани. Це що нам треба додати? Це перший приклад у нас правильний чи другий?
М, Два.
Ось другий. Три нарциси додати два тюльпани дорівнює скільки, Віка?
М, Пять.
П'ять, розумничка. Тож правильний у нас приклад математичний буде другий. Три додати два дорівнює
Пять.
п'ять. Розумничка. Правильно. Ми рухаємося у правильному напрямку. І ось ластівка. Вона також бачила зайчика. Він пішов дорогою, де ростуть ялинки. І він бачив, що на ялинці було три, ой, не три, шість шишок. Шість. А дві з них упали. Нам треба визначити, скільки шишок на ялинці, біля якої він пройшов. Визначимо. Для того, щоб це визначити, зробимо умови.
М,
Умову таку. Росло скільки шишок?
м, Шість.
А ну, пригадай. Шість, так, поставимо шість цифру, так? А упало дві.
Да.
Отже, на ялинці стало менше. Яку дію нам треба виконати? Віднімання чи додавання? Якщо менше стало.
Віднімання.
Віднімання, розумничка, тож ставимо Мінус, да? Це знак віднімання. Скільки там ялинок впало? Ой, ялинок, шишок на ялинці.
Дві.
Дві. І ставимо мінус два. А шість мінус два дорівнює скільки? Ану, подумаємо.
М. П'ять.
Ану ще.
Чотири.
Так, чотири, Віка, правильно, чотири шишечки у нас залишились на ялинці. А давай відшукаємо, на якій же ж ялинці росте зараз чотири шишки?
М. М.
На той ж ті, що справа, чи ті, що зліва чотири шишки?
М.
Ану, поглянь уважно.
М. Справа.
Справа так росте чотири шишки, а дві впало. Ось така наша правильна відповідь.
М.
Ми дійшли вже до озера. Тут нас вітає хто?
Лягушка.
Так, жабка. Вона також бачила зайчика. Він пішов по стежині, яка не найдовша і не найкоротша. От так завданнячко, правда ж? Дітки, а ви пам'ятаєте, що довжину стежин можна виміряти за допомогою умовної мірки?
Мгм.
Вона так називається. Умовною міркою у нас буде гілочка. Вона нам допоможе виміряти стежинки. Отже, на першому шляху три стежинки. Найдовша, ось вона, так, найнижча,
Мгм.
зараз покажу, е, найдовша,
Да.
коротша і найкоротша, найменша, найкоротша.
Мгм. Да.
Так, беремо нашу умовну мірку, гілочку нашу, ось найкоротшу, першу візьмемо, так? Відзначаємо міркою, прикладаємо до нашої стежинки. Це буде, може будь-що бути, або олівчик, або е, якийсь предмет такий схожий на лінійку. У нас зараз буде гілочка.
Ну.
Ось ми її прикладаємо і ставимо таку позначку у кінці цієї мірки умовної. Відмічаємо закінчення. Викладаємо одну шишку, щоб не загубитися у підрахунках.
Прикладаємо, відмічаємо і шишку ставимо. І так продовжуємо до кінця нашої стежини, поки вона не закінчиться. Приклали, да? Приклали, відмітили і поставили шишку. Приклали, відмітили і поставили шишку. Так, ми тепер не зіб'ємося у підрахунках наших. Ми так підрахували усі стежинки до кінця. Ось подивись, уже нам допомогла пані Сова відмітити усі стежинки. І у них є позначки. Да, такі чорненькі, поглянь уважненько. А, скільки умовних мірок помістилося у першій стежинці? Віка, порахуй. У першій, це ми рахували першу яку?
Три.
Оцю довгу. Скільки умовних мірок?
Три. Один, два, три, четыре.
А ну ще раз порахуй гарненько, дивися. У нас ось так ми рахуємо, дивись.
Три, три, четыре, пять.
Один, у нас шишечка була б тут. Два, п'ять, да, три, чотири, п'ять. Вона тут, бачиш, була б мірка, але вона у кінці і не така чорна. А була б отут мірочка ще, п'ята. Добре, всього умовних мірок п'ять. І яку цифру ми поставимо?
Пять.
П'ять. Поставимо ось тут шишечок п'ять і цифра п'ять. А скільки помістилося умовних мірок у другій стежинці? Порахуй. Давай поставимо шишечки отак. Давай. І буде легше. Порахуємо, скільки у нас мірочок.
Один, два, три, четыре.
Чотири. І циферка нам потрібна яка?
Четыре.
Чотири. Ось вона, правильна?
Да.
Правильна. Ну і порахуємо, звичайно ж, і в третій стежинці, скільки мірок у нас. Шишки поставимо.
Один. Да. Один, два, три.
Так, у третій стежині три умовні мірки. Цифру яку ставимо?
Три.
Три. Ось вона, от така цифра три. А якого вона кольору, Віка?
Жовто.
Жовта, звичайно. Тепер так, і,
Зеленый. Пять. Оранжевый.
і оранжева така, або помаранчева. Тепер ми з точністю можемо сказати, найдовша стежина та, в якій помістилося найбільше умовних мірок. Ось вона, найбільша, найдовша.
М.
Добре.
А найкоротша та, в якій помістилося найменше умовних мірок. Це де вона? Найкоротша. Зможеш мені вказати, де вона?
Жовто.
Ось така вона, так, жовта, найкоротша. Тут тільки три умовні мірки. Жабка сказала, що зайчик пішов не найдовшою і не найкоротшою. Тоді ж якою?
Зеленый.
Коротшою, да, ми називали найдовша, коротша і найкоротша. Тож зайчик наш пішов коротшою, та, що посерединці, зелененькою, так? Ось цією, у якій помістилися чотири умовні мірки.
Так.
Чудово! Дорогу ж до зайчика ми знайшли. Ось наш і зайчик. Виявляється, він заснув. А що ж він тут робив? Розгляньмо малюнок. Що він тут робив?
М. Мгм.
Крім того, що спав. Віка, я здогадалася.
Я надеяла.
Можливо, й залазив на дерево, а ще він рахував мурах біля мурашників. Подивись, скільки мурашок.
Мгм.
А чи відповідає кількість мурах і цифр, які поставили?
Так. Пять, здесь четыре, а здесь м,
Зараз ми порахуємо, не спіши. Біля першого мурашнику скільки мурашок? Давай порахуємо разом.
один, два, три, четыре, пять.
Підходить нам така цифра? Правильно зайчик поставив?
Да.
Правильно. Поставимо йому перевірку галочку.
Здесь
Давай наступний мурашник.
три, три, четыре.
Правильно поставив?
Да.
Так, і йому галочку поставимо. Рахуймо далі, третій мурашничок.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
О, це що означає? Що зайчик порахував правильно чи ні?
Да. Ні.
Неправильно, ставимо йому мінус. Неправильно. І треба виправити. Яку ж цифру треба поставити, Віка? Скільки мурашечок у нас? Скільки ти зараз на- нарахувала?
Сім. Сім.
Сім. І цифра, яка повинна тут бути?
Сім.
Сім. Ось така і тоді буде наша відповідність правильна. А тепер найголовніше завдання – відшукати дорогу додому. Нам слід іти дорогою, де ліворуч дерево, будьте уважні, праворуч озеро, а між деревом і озером квіткова галявина. Це де така стежинка, по якій ми підемо? І ще раз повторю.
Віл.
Давай ще раз повторю. Може, право? Ліворуч дерево, перевіряємо. Є таке? Праворуч озеро, а між деревом і озером квіткова галявинка.
М, Пел.
Ану. Перша, так, ти вірно визначила. Ось ця ліва галявинка наша, ось наше дерево, ось наше озеро і квіткова галявинка є. Ось так, розумничка. Це ж наша дорога. Ми разом з вами знайшли дорогу додому, допомогли відшукати зайчика та гарно попрацювали. Звірятка дуже дякують нам за допомогу. І я дуже дякую за заняття, що ти була з нами разом і допомагала зайчику та мені. Зустрінемося на наступних заняттях. До нових зустрічей!
До побачення.
До побачення!